Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення другого номеру ен ве. Подробиці в описі.
Ну і триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Ну а з нами вже на зв'язку є Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, український авіатор. Пане Геннадію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Пане Геннадію, поговоримо а, про авіацію, звичайно, що про те, що куди долітає від нас і що, що нищить, і про те, що падає там у рашистів. На цьому тижні була приємна новина. В Росії, в Іркутській області розбився вчергове, відмічу, стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Екіпаж начебто катапультувався, хоча ми чекали, звичайно, що на інших, на інші новини, але принаймні один льотчик загинув, це підтвердили. Літак впав у безлюдній місцевості. Назвали причиною аварії технічну несправність. Цікаво, що це вже, до речі, не, не перше таке падіння Ту двадцять два М три. Я зазначу, що ще в радянські часи ці тушки Ту двадцять два називали людожерами, тому що там вони не ідеальної комплектації. Але е, ось те, що вони зараз почали падати, про що це говорить? Це означає, що вони вже свої все ж таки вже віджили, чи е, такі невипадкові збіги якісь стаються?
Ну, хочу вас трошечки поправити. Людожерами називались Ту двадцять два, тобто перша модифікація, там дійсно були величезні, ну, і технічного плану проблеми. От. А Ту двадцять два М три, тобто що зараз з ними відбувається, вони експлуатуються досить, в сері-, ну, знаєте, якби серйозним, серйозним типом, вони виконують велику кількість польотів, а через це виникають, знаєте, такі елемент зношення агрегатів, механізмів, зокрема двигунів. І щоб такий велетенський літак впав, це не просто там десь болтик М шість, М шість і розкрутився, гаєчка впала і то все. Відбуваються досить серйозні відмови агрегатів, і щоб такий величезний літак впав, це означає тільки одне, що скоріше всього, або ймовірніше всього, це було пов'язано із двигунами. А двигуни – це такий є, знаєте, ресурс, який вже в них не відновлюваний, тому що такі двигуни вже не випускаються. Скільки, скільки в них лишилося двигунів, які можна відремонтувати, або вже, тобто крайні, крайні можливості їхнього ремонту, це скорі-, це призводить до того, що техніка е, така складна, вона може відмовити. І ми бачимо результат відмови певних агрегатів, які привели до авіаційної події, в даному випадку авіаційної катастрофи, тому що загинули люди. Ну, ви знаєте, попри те, що колись...
Ну як люди, росіяни?
Е, от Я просто хотів так довго, знаєте, довго пояснити людям, що колись мені росіяни казали: «Н- у- небо у нас одно». Я цим істотам пояснив, що Богу дякувати, небо у нас з ними не одне. І тому е, я з першою частиною розповів офіційною мовою, а, м, як, ну, як має бути. А е, крім того всього, своє внутрішнє відчуття, е, я дуже тішусь, що вони здохли, тому що ті істоти м, завдавали удару по території України, по нашій країні, по нашим громадянам, по нам з вами, тому вони просто здохли. І, м, знаєте, чи, чи є це добра новина? Мінус один літак і мінус, е, як мінімум, один пілот, а решта е, через е, м, госпіталь перейде, тому що є така, е, є є така в них процедура. Це означає, що на декілька місяців ті люди будуть вибиті е, з можливості виконувати далі польоти. Тобто, ну, рухаємось далі.
Ну, а ось, власне, про ось ці Ту двадцять два М три цікавить, а скільки їх залишилося в терористичній федерації, тому що до початку повномасштабного вторгнення нібито, ну, Forbes принаймні писав про це, що було шістдесят модернізованих Ту двадцять два М три, а ось до ось цього падіння вони ще втратили до того чотири ще таких літаки, один зазнав аварії, один був збитий, два були знищені або пошкоджені внаслідок прильоту добрих, красивих безпілотників по російських аеродромах. Так ми можемо порахувати, а скільки їх лишилося?
Ну, насправді ми маємо всі розуміти, що, е, в- от, наприклад, в них було шістдесят, а це, але це не означає, що всі шістдесят могли виконувати польоти. З зрозумілих причин такого, знаєте, техніку е, сто відсотків тримати авіаційну у с- льотному стані, це, ну, це майже неможливо, тому що певним літакам робляться роботи, і він не може виконувати польоти. М, Я вважаю, що попри інтенсивну експлуатацію, ну, в них е, на сьогоднішній день в льотній придатності не менше сімдесят відсотків від кількості, яка залишилась. Але при інтенсивних виконаннях польотів, які в них на сьогоднішній день є, і ми за тим уважно слідкуємо, ми, ми розуміємо, що е, росіяни вже використовують обмежене м, в- е, навантаження літаків, тобто бойова частина там зменшена в два рази, вони літають там, деколи літають взагалі з одною ракетою. А це про що говорить? Це говорить про те, що вони економлять ресурс своїх літаків. Ну, а це для нас добра, така, знаєте, добрий знак, тому що по різних о- оцінках ми розраховували, м, прикидували, що максимум два, два, ну, до, від двох до трьох е, років вони мають вилітати всі рештка ресурсів, а Ту двадцять два М три не є відновлювальним ресурсом. Тобто Росія їх більше не виробляє, двигуни до них більше не виробляє. Тобто вони при-, вилітають свої ресурси, і що? Капітальні ремонти, ну, такої, як кажуть, е, росіяни, тому що Для цього треба запасні частини, для цього треба ем, двигуни, для цього треба мати можливість і фінанси. Ну, на протязі трьох років, я вважаю, скоріше всього, або ймовірніше, ще раз повторюся, в них з ресурсами буде вже дуже погано і можуть літати взагалі поодинці літаки.
Пане Геннадію, ну, на жаль, на зараз ресурси станом на зараз ми бачимо, що є, і вони щось модернізують. От я б хотіла проговорити про, коли ми говоримо там модернізовані Ту двадцять два М три, для мене як людини не авіатора, не військової, для мене це мало щось говорить. Я розумію, що це поліпшений якийсь варіант. От якщо можна, щоб ви пояснили, що таке ось саме модернізація, як вони зараз можуть модернізувати літаки? Якщо ми говоримо, що, що росіяни модернізують свої літаки, це означає що? Що вони туди додають якісь, що в них якось укріплюють, що вони роблять їх бронебійними, що вони швидше літають, що вони, їх ми не бачимо на радарах. Про що це в основному говорить?
Ні-ні-ні-ні. Ну, на, на, на радарах ми їх бачимо, Богу дякувати, і не тільки бачимо. От. А що, щодо модернізації, це можуть системи навігації, навігаційні системи модернізуватися. Раніше, ну, там було, наприклад, аналогові, зараз якісь цифрові. Я шукав в відкритих джерелах, а що, власне, які плани по модернізації. Скажу відверто, що, ну, знайшов пару якби натякань на те, що вони роблять, зміна якихось систем. Тобто система була одна, а прийняли рішення зробити систему е, іншу через те, що якісь нові вимоги. <clears throat> Тому літаки модернізовані. Вони в, в своїх старих фюзеляжах, тобто всім зрозуміло, який, яка, як сказати, радіофотографія, да? Тобто яким чином він відбиває лучі локатора, так, щоб громадянам було зрозуміло, і е, яка мітка від нього на локаторах в нас. І ми розуміємо, що це Ту двадцять два М три, а не щось інше. Щось замінили одне на інше, якусь іншу систему, і вони кажуть гордо, що ми модернізували. Ну, ви знаєте, за часів Радянського Союзу я з певними розробниками бронетехніки спілкувався, вони розказували мені, що в Радянському Союзі нова техніка, там чи сильно глибоко, глу, е, е, глибоко модернізована, вважалося, там вдалося е, там тумблер переставити зліва направо, а якийсь рычажок справа наліво і видати це за нову сучасну розробку для того, щоб освоїти кошти. Тому в нас є велика надія, що певні модернізації е, літаків, власне, в Росії відбуваються з великим, за велике бажання відмити собі кошти. Ну, так воно є, і ми можемо вважати, що певні речі відбуваються і, власне, сто двадцять два М три.
Угу. Вибачте, я ще раз е, до модернізації, тому що це справді цікаво. Ми говоримо і з початку повномасштабного вторгнення вже дуже голосно просимо ввести санкції проти Росії. Е, Санкції були введені, ну, не усі, не, не ті, які нам хотілося ще на початку війни, та з чотирнадцятого року, і з періоду навіть анексії Криму, коли Росія захопила. І ми знаємо, що одні з санкцій, яка якраз торкалися авіації, але тим не менше росіяни гордо заявляють, що вони щось там можуть виробляти, модернізовувати, а, в них а, непогані нібито інженери. От що ви зараз про це можете сказати? Коли росіяни кажуть, що вони м, осучаснили літаки, чи достатньо у них інженерів? Тому що з одного боку ми кажемо і читаємо в світових ЗМІ про те, що там звідти виїжджають інженери, звідти виїжджають вчені, але з іншого боку вчора були заяви також, що насправді на тлі ось цієї повномасштабної війни Росія посилила, посилила свій вплив, і вона акумулювала усі свої можливості, і з'явилися певні інженери, які можуть покращувати авіацію російську. Що ви про це скажете?
Я, ви знаєте, маю інсайдерську інформацію. Я спілкувався декілька місяців, ну, з з певними людьми, які мені розповідали, а що відбувається в Росії. І коли Еф Ес Бе зайшло в одному місті, зайшло в одне ка бе, ну, пообіцяло посадити всіх інженерів і просто змушувало тих інженерів там робити видатні речі, але це вже подібно на шарашки часів Радянського Союзу, коли людям погрожують позбавленням волі і вимагають від них певні речі. Ми, ну, ми маємо всі розуміти, що так, в них є розумні інженери, так, вони деякі речі можуть робити і роблять, на превеликий жаль, але серйозні, серйозні елементи, наприклад, там навігаційні або інші е, системи, вони купували, наприклад, у Франції купували через м, другі, треті країни. Там от е, всі дивувалися, звідкіля в росіян взялися французькі там системи проекції на лобове шкло е, даних. Виявилося, що вони купили їх через треті країни, завозили до себе, а потім е, той шлях почали, ну, руйнувати, не давати можливість росіянам це робити. Але ми маємо всі розуміти, що, що таке є контрабанда. Якщо хтось щось захоче купити і скаже мені без різниці, скільки це коштує, то знайдуться люди слабі, як я кажу, на передок, для того, щоб взяти і це продати, розуміючи, що це йде на війну, але головне, я там заробив не сто доларів, а там півтори тисячі чи три тисячі заробив. Я так гіпотетично кажу. Тому, на превеликий жаль, санкції складно працюють і Між іншим, хочу звернути увагу, <clears throat> коли вчора президент Сполучених Штатів оголошував, які будуть мита, ну не мита, тарифи вводитись проти різних країн, хочу зазначити для всіх, проти Росії чи для Росії. І, наприклад, Північної Кореї Сполучені Штати не ввели жодних тарифів, попри те, що, знаєте, яка би сума не була. Тому в нас на сьогоднішній день, ну, є такі величезні питання і проблеми щодо забезпечення дійсно надійності, не продажі Російської Федерації серйозних елементів, які вони використовують при виробництві озброєння, зокрема при модернізації авіаційного їхнього парку.
Мгм. Ну, а зараз читаю заяву головнокомандувача сил НАТО в Європі Крістофера Каволі. Він сказав, що ракети «Атакамс» виявилися дуже ефективними у війні Російської Федерації проти України. І тут справді, коли ми говоримо про ракети, це дуже важливо, і ми бачили, <clears throat> бачили, як гарно палає, але ще ми бачимо, коли стають ночі яскравішими внаслідок добрих українських безпілотників. Вночі у середу безпілотники атакували цілі поблизу російських Курська та Таганрога. Місцеві повідомляли про вибухи. Це все, звичайно, дякуючи телеграму, ми бачили у соцмережах. Так само, окрім вибухів, там була ще й вторинна детонація. Ось наразі деталей про цілі ми не, не бачили, їх немає, але судячи по містах, ну і Таганрог, і Курськ, чи можемо ми говорити про те, що метою і ціллю були знову військові аеродроми та авіазаводи?
Ми можемо сказати і маємо сказати, що цілями було е, законні військові об'єкти, які уразили ми своєю зброєю. І знаєте, зайвий раз я, е, коли маю ефіри, людям навожу приклад, е, от зараз ви говорите, що ми попали по певних об'єктах, і дійсно я можу це підтвердити з інсайдерської інформації, тільки слова, які мені, які я почув, не буду казати в прямому ефірі. Я хочу сказати, що різні частини росіян, їхніх тіл літали дуже високо. Так мені сказали люди, які трішечки дотичні, але вони так здалека то все бачили. І кажуть, і, і це є супер. Але ми, ми маємо розуміти ще е, таку річ, що таке є власна зброя. Коли в нас є в українці власна зброя, ми не питаємось е, якісь дозволів, е, погоджень на використання. То так само, як знаєте, багато разів в нас такий дуже сильно заполітизована тема була, вона й лишилася, еф шістнадцять. От, от зараз еф шістнадцять дадуть, і післязавтра ми б'ємо молотками червоні зірки, які стоять на тих баштах в, на Червоній площі. На, на превеликий жаль, цього не відбулося. З зрозумілих, наприклад, для мене і інших фахівців тем, але що таке наша українська зброя? Якщо би ми мали би повністю від, від модернізований, ми вже модернізували би парк нашої авіаційної зброї, зокрема, наприклад, літаків міг двадцять дев'ять, між іншим, модернізований літак міг двадцять дев'ять до рівня блок сімдесят сімдесят два коштує мінімум в десять разів дешевше, в десять разів дешевше, так плюс-мінус, я так е, оцінюю, чим модернізований літак е, типу еф шістнадцять до рівня блок сімдесят сімдесят два. Вчора були опубліковані дані, що о, модернізований літак еф шістнадцять до рівня блок сімдесят сімдесят два коштує майже на двадцять мільйонів доларів дорожче, чим еф тридцять п'ять. І тоді виникає питання таке, яке можна задавати тим, за політи... ну, тобто тим політикам, які просовують, просувають тему еф шістнадцять, а е, ну, грошей у нас є, е, такі гроші, такі суми платити за модернізацію еф шістнадцять, і він лишається американським літаком зі всіма ризиками його примінення на нашому театрі е, війни. Чи, наприклад, все ж таки ми модернізуємо свої літаки українські і будемо використовувати нашу українську зброю? Тому що це є питання питань на сьогоднішній день. Тому, знаєте, виходячи з нагоди, хочу сказати тим заполітизованим людям, не паліться на людях. Я розумію, що дуже мати відсоток від двохсот з чимсь мільйонів доларів, це набагато класніше, чим мати відсоток суми, яка майже в десять разів менше. Тому я вважаю особисто, і це, про це говорю з двадцять другого року, що модернізована українська зброя робить набагато ем, потужніші удари і наслідки набагато серйозніші для ворога, чим, ну, ми ж можемо сказати, на сьогоднішній день існуючий парк еф шістнадцять. Тому що ми, якщо, е, тобто сам себе перерву, люди відкриють Вікіпедію, почитають е, рівень модернізації тих літаків, які нам був переданий, це рівень модернізації кінця вісімдесятих років минулого сторіччя. Тому що нам хотіти, за які гроші? Не то, що ходити в маєчках деяких тут е, люди, маєчках еф шістнадцять, а е, нам треба нищити ворога. А нищити ворога ми можемо виключно своєю зброєю.
Пане Геннадію, якщо не про літаки, а про гелікоптери також мені цікаво з вами говорити. Ну, по-перше, приємна картинка, приємна новина була в тому, що російський військовий в одній з соцмереж показав наслідки удару ракети з Хаймарсу по гелікоптерах Мі двадцять вісім та Мі вісім в Білгородській області. Там дуже красі, красиві потріпані російські гелікоптери.
Чотири гелікоптери, вони буквально перетворилися на таке сито. І е, про гелікоптери я хочу поговорити не, не лише про ті, які ми знищимо, а про ті, які ми можемо е, отримати. Міністерство оборони Великобританії готується безкоштовно надати Україні від восьми до десяти гелікоптерів Puma H C два. Вони були виведені з експлуатації в березні цього року. Це, як зазначають в Великобританії, не нові вертольоти, але у дванадцятому-чотирнадцятому роках вони пройшли повне переоснащення спеціалістами Airbus. Що ви можете сказати про ось ці гелікоптери? Ну, по-перше, знову ж таки, від восьми до десяти гелікоптерів добре, що щось, що щось хоч є, але наскільки це багато, наскільки це може вплинути на ситуацію, наскільки це помічним для нас буде, і що це за гелікоптер такий Puma H C два?
Хочу зазначити, що знаєте, сам себе перериваю, думаю, якби так пояснити зрозуміло для всіх глядачів і слухачів вашого каналу, що е, кількість, наприклад, вісім-десять одиниць, це є плюс-мінус майже ціла авіаційна ескадрилья. Е, і якщо вони будуть, ці гелікоптери передані, зрозуміло, зі всіми наборами запасних частин, е, з розхідниками, які є, насправді це дуже помічна, помічна зброя, яка <clears throat> дозволить виконувати додаткові низку завдань, різних завдань, які є. Тому, знаєте, якщо б передали б дві штуки, ну то таке, то, то складно, то треба мати механіків спеціально навчених, виключно там, наприклад, гіпотетично для двох гелікоптерів. А коли ескадрилья, це вже має сенс. Тільки я завжди виступаю за те, щоб у нас не було жодних зоопарків в авіаційній техніці. І коли, наприклад, оцей ключ на сімнадцять підходить для, тільки для цього літачка чи для цього гелікоптера і тільки для цього місця, а в іншому він вже не підходить. Чому? Ну, тому що інша система. Знаючи британців, розумію, що вони досить серйозно відносяться до авіаційної техніки. Я надію, що е, ця техніка має ще серйозний ресурс по експлуатації, і якщо вони нам передають, то скоріше всього, ну, будуть теж допомагати е, і в обслуговуванні, і в ремонтах, які в майбутньому е, можуть знадобитися. Не те, що можуть, а знадобляться. Тому, ви знаєте, це є величезна нам допомога, і ми маємо розуміти на сьогоднішній день, що один з основних наших Тобто держав, які нас підтримують, союзників, власне, є Британія. І ми маємо дивитися і робити все для того, щоб, ну, по-перше, слова, слова дяки Великій Британії за допомогу, тому що разом з Францією, з Німеччиною на сьогоднішній день ці держави стають основними державами, які е, допомагають вже, і я в подальшому, надіюсь, будуть більше допомагати, власне, в, ем, в російсько-українській війні, з, підтримуючи Україну в, в цій війні, тому що ми бачимо реалії на сьогоднішній рік і на, на наступний рік, на, на, ну, на, в цьому році не запланована фін, допомога, е, крім тої, яку ще там підписували Байден, то все Сполучені Штати Америки. І так виникає, що е, з країни, яка, ну, наш союзник теж Сполучені Штати Америки, стають таким номінальним союзником, який, ну, ви там воюйте, а ми будемо дивитися і казати, що ви робите невірно. А ще раз хочу сказати, Британія, Франція, Німеччина – це ті держави, які на сьогоднішній день, ну там ще долучаються декілька держав з, з Європи, і, і Швеція, і низка там скандинавських країн, які допомагають нам, власне, ну, зі зброєю, з коштами. І ми виходимо на те, що, скоріше всього, і вже ми це розуміємо, вони стануть тими основними державами, які допомагають нам в, в цій війні. Тому, знаєте, повертаючись до гвинтокрилів, я, ну, ми бачимо, що це передача авіаційної техніки, це є досить серйозна річ, і тішимось, дякуємо і кажемо, що чому так мало, нам би ще трішечки.
Так, це правда, нам би ще трішечки, і ще трішечки, і потім ще, ще трішечки на здачу. Дякую вам, пане Геннадію, за те, що ви долучилися до нас. Ну, будемо, на, насправді, дуже приємно обговорювати, як горять ворожі пташки, і дуже приємно дивитися на те, як їхні гелікоптери перетворюються практично на сито, через них можна дивитися на небо, і цим всім ми завдячуємо, звичайно, Збройним силам України. І тут варто пам'ятати, що ми повинні підтримувати нашу армію, повинні донатити та допомагати. Дякую вам ще раз дуже. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна, український авіатор, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.